Доброго дня! Хочемо вам показати, розказати про такий гібридний мотоблок. Що він гібридний? Тому що коробка, рама, колеса від мотоблока ZUBR, а двигун ми встановили 15 кінських сил, бензиновий. В чому переваги цього мотоблока? Переваги цього мотоблока, всі люди кажуть: ой, важкий на руки. Цей мотоблок не буде важкий на руки, тому що мотор бензиновий набагато легший, потужність його 15 кінських сил. Я вам зараз продемонструю, як він їде. Ну, а що саме важливе, що ціна його буде відрізнятися в меншу сторону від ціни мотоблока вісімки. Значить, вісімка мотоблок в комплекті з фрезою буде коштувати 920 доларів. Цей мотоблок буде коштувати 780 доларів. Ще раз повторюся, плюси. Легший на руки, легший на запуск, тобто не кожна людина може завести дизельного мотоблока. Легший на руки, легший на запуск. Всі решту мотор 15 кінських сил, не 8. От дивіться, як він, перша понижена передача. І ми їдемо. Тобто він їде дуже повільно, так як вісімка на пониженій передачі, так само він їде на пониженій передачі. От так, такий він помаленьки, не спіша мотоблочок. Ще раз розкажу, зараз ми ще включимо задню. Пускаємо щеплення, от він у нас їде взад. Ще раз розкажу плюси цього мотоблока. Легший, мотор сильніший, 15-ка, не 8-ка, легший на руки і, що саме важливе, дешева ціна. Кому цікаво, звертайтеся, можемо зробити такий мотоблочок стартерний. Ну, я вважаю, що для бензинового стартера не треба, тому що він заводиться легко, це не дизель. Роги, рама, колеса лишаємо з зубра. Вісімка, не має значення, який мотор продали, зробили отаку раму. Робимо ще одну раму, двигун регулюється вправо-вліво, двигун посувається вперед-назад, так як в мотоблоці. Ну, ціна, звичайно, менша. Кому цікаво, звертайтеся.